Вітаю, мене звати Володимир Собко, я є викладачем Львівської школи тестування. Сьогодні хочу вам розповісти про базовий курс тестування, який ми викладаємо в себе вже більше року. Курс розрахований на абсолютно нових людей, які ніколи не мали ніякого досвіду роботи в сфері IT. Що вивчаємо? Вивчаємо спочатку тестування. Що то таке, де використовується, з якою метою використовується, які основні процеси і що ми робимо на тих процесах. Робимо це для того, щоб люди, коли прийдуть в компанії, не почували себе повністю новими, мали якісь хоча б з точки дотику з людьми, які там вже працюють роками. А отже, відчували себе чуть-чуть простіше, ніж повністю не в своїй тарілці. Далі плавно переходимо до помилок, бо помилки – це саме головне в житті тестера. Як знайти, що то таке в принципі, що з тим робити, чи все, що не так, то помилка, чи може якісь нюанси. А нюанси є завжди. І всіх їх огорнути неможливо, але на наших практичних ми пробуємо переважно більшість з них покрити, а отже познайомити знову ж таки людей з тим, що їх може чекати в світі поза навчанням. Ну і далі беремося до самого безпосереднього тестування. Маємо кілька розроблених практичних завдань, виконуючи які люди знайомляться з самим процесом і мають можливість попробувати це на власній шкірі, що називається. Таким чином, спробувати собі себе в ролі тестера і знати, вдається чи не вдається. Чому саме до нас? Та дуже просто. Дві причини. По-перше, ми дуже швидко адаптуємося до умов ринку. Ми співпрацюємо з групою IT-компаній міста Львова і знаємо, які саме люди потрібні їм на вході, кого вони хочуть працевлаштовувати, які є вільні вакансії і як під ті вакансії адаптувати людей. Ну а по-друге, наші викладачі. Наші викладачі – це постійні працівники IT-компаній, які мають можливість тим досвідом ділитися на своїх лекціях, на своїх заняттях. Це безцінно. Дякую, ласкаво просимо до нас, буде цікаво.